Урара, кошенята, попліткуємо. Повалій та Ані Лорак донатять ЗСУ. Сльози Аліни Паш, Барських в Польщі. Брежнєва Меладзе продають русское. Саніна, Лавра, членик Репяхової у Дьоміна. Мощуйтесь зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар Безпалов, 24 на 7. Пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, коментар для просування цього ролику, обов'язково підписка на канал, не пропускай нові відоси, тицяй на дзвіночок, адже кожного дня ми тут пліткуємо. Я нагадую, що не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну думку, адже ми пліткарі. Ну що ж, не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став вподобайку та підписуйся на канал. Цікавий момент, пліткарі. Ми з вами розростаємось до більших і більших масштабів. Я дуже не очікував, що ролик про розлучення Потапа та Насті набере такого широкого загалу та уваги від ЗМІ і громадськості в цілому. Я вам дуже вдячний. Будемо спостерігати, як надалі будуть розвиватися події, тому що ми з вами точно напартачили малину Потапу і Насті. Їм потрібно зараз максимально приховати процес розлучення, затихнути на довгий період, коли всі забудуть про цей скандал. Опа! А ми розлучилися. Згадайте мої слова. Потрібен час. Є плітки, які з'являються, але не вистачає нам простору і часу, щоб вони настоялися. Знаєте, як вино. Хотел бы поблагодарить певицу Ани Лорак за помощь ВСУ. Уже 3 пикапа на ее пожертвования закупили, 5 тепловизоров и 10 дронов, с которых можно скидывать гранаты и воги. Сейчас договорились о покупке дронов «Камикадзе». Ждем от Ани денежного перевода криптовалютой. Добрые дела любят тишину, но она уже столько сделала для победы, что молчать дальше нету смысла. Надеюсь, об этом не узнают в ФСБ. Не хотелось бы, чтобы у нашей Соловушки из-за этого проблемы начались. Пусть и дальше выступает в России, а деньги нам переводит. Саме так протролив в своєму фейсбуці Антон Ходза Ані Лорак. Тут додається пан Притула до діалогу в коментарях. Пока вы с Каролиной только обещаете приобрести дроники камикадзе, Тая Повалий тихонько оплатила морской дрон, которым недавно <clears throat> по Севастопольской бухте. И знаете что? Не бегала повсюду, не хвасталась. Хорошие дела делают молча, а Лорак только пиарится. Чудовий, чудовий флешмоб, хочу повністю підтримати. Нехай цю філософію та думки підхоплять ЗМІ країни болот. Буде дуже приємно, щоб Росіянці дізналися і Кремль, що Тай Повалій та Ані Лорак за їх рублі допомагає українській армії. Це було б просто чудово. Хлопці, вас повністю підтримую. Підписуюсь під кожним словом. Нехай і далі допомагають. Ну ви взагалі зрозуміли, що це тролінг 25 рівня. Шикарно. Я посміявся від душі і дуже сподіваюсь, що до росіянських ЗМІ це дійде, і вони будуть коментувати, ласувати деталі Ані Лорак та Повалій. Було б непогано ще туди додати Аню Асті і так далі, і так далі. Відміняти масово, масштабно, а там і справу на них відкриють. А за що ви, дорогі пліткарі, хочете подякувати Ані Лорак та Таю Повалій? <laughs> Пишемо. Переходимо до наступного відео.
Мені реально дуже шкода, що все так склалося, і мені дуже хочеться вже нарешті з цим попрощатися. І хтось зараз каже, бля, вона зараз грає чи ще щось. Я задовбалася. Задовбалася від цієї ноші. Я реально не кончена москалиха.
Абсолютно щиро співчуваю Аліні Паш, я розумію, як сильно її кенселили, як сильно її хейтили через скандал, пов'язаний з нацвідбіром на Євробаченні та поїздкою в Крим. Аліно, віримо тобі, заспокойся, досить тригеритись на цій темі. Але в мене питання до Лиховиди з каналу «Розмова». Ну, чувак, ти бачиш, що перед тобою сидить дівчина на надриві, в емоційному стані. Ну встань ти, підійди до неї. Приголуб, скажи, що ти не одна, я тебе підтримую, ти велика молодчинка, все буде добре. Ну потрібно було дати якусь емоцію, якусь енергію. Людина в цей момент була дуже сильно оголена своєю душою. Ні, Лиховида сидить. Так, молодець, що ти це зробила, ти це проговорила і усвідомила. От знаєте, чого мені не вистачає? І насправді немає серед багатьох інтерв'юерів на сьогоднішній день емпатії. Ви бігаєте за переглядами, ви бігаєте за хайпом, за коментарями, за тим, щоб про вас згадували в ЗМІ. Але вас абсолютно не цікавить душа ваших героїв. Вас не цікавить, які саме емоції вони переживають в даний момент. Я не скажу, що я напряму зараз наїжджаю на Лиховиду, ні. Але в цілому складається саме таке враження про українських інтерв'юерів. Дьомін то взагалі дніще, про нього ще поговоримо окремо. Ну, перед тобою сидить дівчина, якій боляче, ну підтримайте її. Ну, я не знаю, я не розумію. Аліно, я з тобою, можеш на мене розраховувати. Так, ти допустила досить серйозний факап, досить серйозну помилку. Але усі ми люди, усі ми помиляємось і вчимося на своїх помилках. Тож не потрібно мені зараз писати в коментарях: фу, прощаєш зрадників, перевзуванців і так далі. Вона не зрадниця, вона не перевзуванка.
Вона звичайна людина, яка помиляється, як і кожен з нас. Аліно, віримо, забудь і більше ніколи не згадуй ситуацію, яка сталася. Залиш це в минулому. Чудове інтерв'ю. Мені здалося, Аліна була щирою. Дякую тобі за відвертість і за те, що ти відкрила глядачеві свою душу. Хто бачив це інтерв'ю, прокоментуйте. Цікаво почитати ваші думки. Чи має, на вашу думку, Аліна шанс на прощення від аудиторії? Так, помиляємось. Досить її кенселити. Я так вважаю. Давайте поспілкуємось. І поки Аліна Паш розкриває нам свою душу, Макс Барських підписує контракт з Warner Music Poland та випускає композицію Five Missing Calls про токсичні... Аж ніс зачесався. Про токсичні відносини. Ну, з одного боку, Макс молодець. Нарешті він повертається до якоїсь своєї органіки, до свого звучання, намагається експериментувати, щось робити. Але я не дуже сильно уявляю Макса саме на міжнародній арені. Давайте поясню, чому. По-перше, його ментальність, музика, лірика його текстів повністю заточена на українського російськомовного слухача в цілому. Тут я маю на увазі більш ширшу аудиторію: Вірменія, Азербайджан, Казахстан, Таджикистан, Молдова, і цей перелік країн досить великий. І Максим на фоні інших зірок європейського формату або американського буде виглядати як типовий ще один plus one artist. Подивимося, що з цього вийде, безумовно. Я зичу, Максиме, тобі натхнення, і щоб ти зміг про себе заявити галасно, щоб про тебе говорили, щоб бачили українську культуру, її різноманіття на міжнародній арені. Але поки що, композиція непогана. Надихався 100% The Weeknd. Інакше сказати не можу. В той час, коли власною персоною Юлія Саніна з'являється на обкладинці журналу Time як «Зустрічайте українську ведучу цього Євробачення». Вау! Ну, Саніна, хочу тебе поздоровити. Це приємна новина, абсолютно сенсаційна, коли український артист з'являється на обкладинці Time. Тож, Юлю, молодчинка, я дуже сподіваюся, що ти зможеш знайти свого слухача в Європі та у світі, адже хто, як не The Hardkiss, заслуговує, щоб представляти і прославляти українську культуру на світовій сцені.
Ситуація з Вірою Брежнєвою та Костянтином Меладзе досить цікава, адже вони розпродають авторські права на використання, повноцінне використання своїх композицій російською мовою, навіть бестселер «Любовь спасет мир». Навіщо їм це? З одного боку, вони зароблять досить великі кошти. З іншого боку, вони показують свою категоричну позицію та прощання з російським ринком. Щодо Віри запитань взагалі немає, а щодо Костянтина, його дітище Velvet Music як функціонувало, так і функціонує на території країн болот. Не знаю, що собі думає Костянтин. Я впевнений, що він не проросійський, от чесне слово. Я думаю, що він за Україну, але настільки він боїться втратити свої статки, що не хоче відверто заявляти свою позицію. Як на мене, цю позицію від імені обох вже показав Валерій Меладзе, від чого явно Альбіна Джанабаєва не у захваті. При цьому Костя десь там на морях затих, перечекає і подивимося, що буде далі, адже там незрозуміла історія з гуртом Віагра, нібито і попрощалися з колективом Forever, але були якісь загадкові пости від Софії Тарасової про те, що скоро вам все покажем, как мы за вами скучили і бла-бла-бла. Тож будемо спостерігати за розвитком цих подій. Єдине, що мені не зрозуміло, покупець, який забирає повністю ексклюзивні права на російськомовні пісні Костянтина Меладзе. А що він буде робити з цими композиціями? Ну, запропонує якійсь юній співачці зробити ремейк «Любовь спасет мир». І що, це стане успішним? Я думаю, ні. Тому досить хитка, незрозуміла історія, але Віра Брежнєва і Костя Меладзе зароблять достатньо грошей, щоб не бідувати до кінця свого життя. Тож, Віро, молодець, розвивайся, твій реліз мені сподобався, ти зберегла свій власний стиль. А Костя, ну що Костю? Костю вже нічого не чекає ні в Україні, ні в країні болот. І взагалі, мені здається, Кості Меладзе історія завершилася і вже не матиме жодного продовження, як мінімум, у публічному просторі. Хто виріс на композиціях Костянтина Меладзе, олди, якщо ви тут, відгукніться і напишіть, яка у вас була найулюбленіша пісня.
Знаєте, я собі обіцяв, що більше не буду записувати розмовних відео після того, як мій попередній TikTok знесли за те, що забагато говорив. Але якось події останніх днів вже неможливо тримати просто в собі це все. Буквально півгодини тому побачив чергову новину про чергового загиблого героя України під Бахмутом. І не хочу називати тут його імені, тому що не маю права використовувати ці імена як інфопривід.
Але ви і так знаєте, хто це. Ви і так знаєте всіх попередніх героїв, яких загинуло останнім часом дуже багато. І на фоні цього всього відбуваються події в Лаврі. Відбуваються ці шабаші відверто прокремлівських, відверто антиукраїнських, відверто зрадників держави.
Це пряма мова українського військового, який реагує на те, що відбувається у лаврі. Чесно кажучи, в мене немає злості і немає слів описати, які емоції я відчуваю, адже те, що я хочу сказати, просто заб на платформі, де я транслюю свої відоси. Я думаю, ви можете здогадатися мої та емоції стосовно цих людей. Адже хлопці за що боронять нашу землю? Дівчата на передовій. За що вони відстоюють інтереси? За нашу національну єдність, за цінність нашої історичної культури, право на існування, право розвитку, незалежності, процвітання. А ось ця вся шайка, лейка знаходиться там і каже: "Ні, це русские земли, це ви живете в Україні". Я не знаю, що в головах у цих людей. Я не знаю, чому вони живуть в Україні. Я хочу звернутися до усіх любителів русского мира. Якщо вам так подобається культура країн болот, вам подобається їх режим, їх менталітет, будь ласка, збирайте свої чемодани і виїздіть, мешкайте там. Чого ви, ждуни, сидите і чекаєте? Навіщо ви в Україні, яка вам так не подобається? Навіщо чекати, коли двері відчинені? Будь ласка, вимітайтеся. Мені просто боляче за хлопців і дівчат з передової, які нас захищають, і потім бачать у стрічці новин те, що відбувається в тій же лаврі. Будь ласка, друзі, не забувайте, ми живемо у стані війни. Майте шану, повагу до наших військових. Допомагайте. Ті 50 гривень, які, на вашу думку, не мають ніякого значення і нічим не допоможуть, копійка до копійки, і буде підкріплення, буде допомога нашим військовим по всім фронтам, від медицини до гуманітарки. Будь ласка, я вас благаю, не забувайте, донатьте, підтримуйте нашу армію і живіть по совісті. На завершення я залишив цирк на дроті.
Мені написала жіночка, що в мене ніс у вигляді члена. Останній раз це було зовсім нещодавно, я її виставила.
Угу.
Мало того, я пішла далі, я знайшла її доньку в підписках, написала доньці.
Так.
Донька була в шоці, їй було дуже соромно за маму. Ну, таке я вважаю неадекватним, і я цю людину поставила на місце. І, ну, як мінімум, ні.
Жіночка врешті-решт вибачилась?
Просто заблокувала сторінку, все видалила, все, що можна було, всі фото, сторінку, назву, все, що можна було.
О, Господи.
Катерина Репяхова у Слави Дьоміна. Слава Дьомін, сидить ось ця стара бабка на лавці, інакше й не скажеш, похіхікує і думає: о Боже, о Боже, зараз буде контент, зараз буде ексклюзив. Сидить Репяхова, яка несе повну діч. І, дорогенька моя, нічого особистого, але вибач, твій ніс реально схожий на те, з чим порівнюють його підписники. Кому нахрін взагалі діло до того, що ти зробила ринопластику, що в тебе ніс не такої форми, да всім начхати. Війна в країні – це перше, про що ми повинні думати. Як допомогти нашій країні, нашим хлопцям, нашим дівчатам на передовій. Ми повинні відволікатися, так повинен бути розважальний контент. Але ця ахінея, я не намагаюсь тебе, сонечко, зараз якось присоромити. Але коли ти несеш таку відверту діч в медіапростір, розуміючи, в яких умовах ми живемо всі, ну це виглядає просто якоюсь неповагою.
О Боже, мій ніс зрівняли з пенісом, і я страждаю. Я знайшла маму цієї дівчини чи доньку цієї дівчини.
Що? Дьомін, а ти що транслюєш? Ну в тебе взагалі дах на місці? Сидить ця бабка старопердяча і постійно до нас тягне в інфопростір, як не Топольського, так тепер цю Репяхову, господи, чи як її прізвище, ніяк не можу запам'ятати. Віктор Павлік в тебе чудовий. Як співак, як людина. Я пам'ятаю трагедію, яка сталася в їхній сім'ї. Але, пані Катерино, те, що ви робите, це дуже негарно з вашого боку. Заділи ваші почуття. Блін, член зрівняли з носом. Так добре, що в тебе там ніс, а не член. Вже, значить, все в порядку. Ну що, Дьомін доживає свої останні подихи нікому не потрібної абсолютно кар'єри, адже він так хотів бути частиною шоу-бізнесу, так хотів, щоб його, не знаю, признали, прийняли. І так не став цим шоу-бізнесом, тому що ти другосортний продукт, який нікому не потрібен. Дьомін – це яскравий представник конкретної жовтухи в українському медіапросторі. Ні концепції, ні якості, ні користі, абсолютно нічого. А ось дружині Віктора Павліка хочу сказати, при всій повазі до вашої сім'ї, ви чудова сім'я. Але те, що ви транслюєте на сьогоднішній день в медіапростір, це зашквар. Зашквар, який не має жодного виправдання. Проте Дьомін сидить, ха-ха-ха, ексклюзив, ура, ура, сидить як довб***ю. Ой, господи. Такі у нас сьогодні новини та плітки. Дякую за перегляд, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Завжди можете підтримати мій канал донатом. Посилання на мою картку в описі під цим відео та в закріплених коментарях. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.